Іване Зіноновичу, сьогодні перемога над Реверою 2-1. Ваш аналіз поєдинку.
Ми готувалися до дуже серйозного матчу, незважаючи на те, що Ревера в попередніх матчах пропустила багато голів. Ми проаналізували більшість голів, вони випадкові або чиїсь там технічні помилки. Команда насправді хороша, граюча, і ми готувалися до серйозної гри, знали, що швидкі футболісти в них вибігають в атаку. В принципі, так один гол ми і пропустили. <clears throat> Але в перериві ми внесли корективи в нашу гру, випустили, зробили дві заміни, одну, на жаль, вимушену. І після цього почали грати трошки краще, забили два голи, могли забивати ще третій з пенальті, і крім того. Але, скажімо так, над грою ще треба дуже багато працювати.
Як ви оціните гру сьогоднішньої команди? Два голи прийшли із флангу, флангові захисники віддали гольові передачі. Загалом, як вдавалося конструювати протягом гри? Перший тайм був не зовсім вдалим у виконанні, після перерви команда виглядала краще.
Ми внесли корективи в перерві, і команда в другому таймі стала виглядати краще.
Пане Ярослав, будь ласка, ваш аналіз поєдинку сьогоднішнього. В першому таймі команда виглядала набагато активніше, але пропустила два ранніх м'ячі в другому таймі. Загалом, як вплинуло на результат те, що от, власне, так швидко пропустили два голи?
Перш за все, хочу подякувати Збройним силам України за те, що охороняють наш спокій і дають займатися улюбленою справою. На рахунок гри погоджуся з вами. В першому таймі ми доволі непогано виглядали. Практично суперник нічого не створив. Ми створили кілька хороших нагод, могли забивати. По другому тайму втратили концентрацію на перших хвилинах, пропустили швидкі м'ячі, потім забили, ще там мали два непоганих моменти, але загалом склалася гра, як склалася.
Як ви вважаєте, чи була можливість перевернути гру, тому що вийшов на заміну Данилюк і майже одразу відзначився, скоротив відставання в рахунку. Також були кілька замін. Чи задоволені ви тим, як гравці ввійшли в гру, і чи мали ви, на ваш погляд, нагоду відігратися?
Я вважаю, що ми мали змогу зафіксувати мінімум нічийний результат, але це футбол, хто менше помиляється, той виграє. Так, дійсно, наші заміни в атаці освіжили гру. Данилюк забив, Швець Олексій непогано вийшов, непогано пробивав. Тобто ми мали нагоди, ми не були безпорадні, і загалом я задоволений грою команди.
Дебютні 5 турів команда зіграла у другій лізі. Короткий аналіз, на ваш погляд, чи команда витиснула максимум результату, який могла після перших матчів?
Я гадаю, що це далеко не наш максимум. Ми молода команда, ми ще вчимося, ми ще розвиваємось, ми ще обростаємо м'язами. Та в нас є моменти, де нам бракує досвіду, Там, в завершальній фазі, в обороні, коли ми маємо зіграти іноді простіше, іноді ми самі ускладнюємо собі гру. Але загалом, я ж кажу, максимум ми свій ще не видали, і ми лише формуємося. Я думаю, наша найкраща гра ще попереду.